Ви бачили, у нас першу нову неділю кожного нового місяця, першу неділю нового місяця, у нас тут щось стояло. Що тут було? Хліб і вино, кажуть. А як оце все називалося?
Тіло
Тіло і кров Ісуса Христа. О, гляньте, як багато. А сам процес цього всього як називається? Хліболамання. Молодець. Це все називалось хліболамання. Я сьогодні хотів вам пояснити про те, чому Господь вибрав це все для того, щоб ми мали би хліболамання. Чому Він вибрав сок, вино, чому Він вибрав був хліб, для того, щоб люди потім приймали ці знаки і пам'ятали, хто такий Ісус Христос. Оце я притаскав таку железяку, я виріс в Одеській області, а там отакі штуки, отакі здорові. Отакі, да, це зовсім мініатюра. І потім ми туди таскали оце відрами виноград, насипали зразу там багато-багато, 300 такого літрів. І зверху був вінт великий, такий товстовлений, і ми ото все там давили, чавили і отримували виноградний сок. То я хотів, щоб ми пройшли оцю процедуру, давайте, а потім ми знайдемо, що тут ми можемо побачити у цьому процесі схожого на дію нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов з неба на цю землю, щоб принести себе в жертву за нас. Хто хоче бути директором сокового заводу? О, я навіть не знаю, кого вибирати. Хто хоче директором бути?
Конкурс.
Всі, хто молився, всі хочуть. Давайте хтось новенький. Іди сюди. Дивися, якщо в тебе сили не хватить, я тобі допоможу. Добре? А ти знаєш, що таке найкращий директор? Знаєте який? От, наприклад, директор пекарні. Самий кращий директор, якщо цей директор прийшов на роботу на пекарню і влаштувався зразу пекарем. Ото він місить тісто там, заправляє, ложить в печку, винімає хліб. Рік пропрацював, потім дивиться, хорошо, виходить, вже він спеціаліст, потім пішов комірником. Муку приймає, хліб видає, дрожжі фасує, там, все це рахує, записує. Попрацював рік комірником. Дивиться, теж добре виходить. Потім його поставили керувати бригадою там. Всіх пекарів, він попрацював ще рік, а потім кажуть, директором будеш. Та, без проблем, правда? Тому що ти всі процеси, які на заводі робляться, на пекарні, ти всі знаєш. То, щоб стати директором сокового заводу, давай розпочнемо з цього. Дивися, це називається прес. В Одесі воно називається тяска. Оце сюди насипаєш виноград і треба його здавити. Ось я тобі в цьому допоможу.
Дивися, я забираю цього вінта. Твоя перша справа. Твоя перша справа буде наступна. Оце ось сюди треба накидати цього винограду. Тако бери, одламуй по гилочці маленької і сюди складай, складай. Ні, не по бубочці, а тако по гилочці. Ось, отако, ось дивись, я тобі показую. Раз. Ось тако бах, і сюди його. Таку гілочку. Помогти. О, получилось. Давай наступну гілочку сюди клади. От тяни його завжди в другу сторону. О, бачиш, що таке досвід? Раз і з'явився. О, бачиш, в другу сторону треба тягнути. Оце гілочка таку, а ти його не туди, коли да, росло, а на другу сторону. Раз, і відбувається. О, глянь, як швидко. Все. Буде з тебе директор. О! І от той кусок ось сюди його десь втопчив вместе з гілочкою. Ось так, все правильно. Все правильно. Я ось тобі допомагаю. Тепер ми беремо цю штуку, накриваємо. Отако кидаємо. Я тобі допомагаю. Як ти думаєш, що в нас повинно вийти? Сок. Правильно, ось тут глянь, ми вже поставили стакан. А ти пам'ятаєш, у нас тут є в недільній школі одна людина, хлопчик один, я пам'ятаю. Коли ми питали, ким він хоче бути, він сказав, ким? Дегустатором. Глянь, ти як пам'ятаєш. Тобто тобі треба зробити сок, а він прийде, його скуштує і скаже, добре чи не добре. О, Дані, ти дегустатор у нас. Ти бачиш, тебе вже робота знайшлася. Ну що, давай, крути. Да, оце тако крути, крути. Ну, може, щось забризкає. Ну, така робота на сококонсервному заводі. Не важко? Як буде важко, двома ручками потрошки, добре? О, трудніше стає. Помагати? Вже ні? Якщо що, покличемо ще кого. Що? Ти сильна дівчинка. О! Щось соку нема у вас.
Бери двома руками.
Що?
Бери двома ручками.
Бабайки з'їли? Та ні, я думаю.
Двома ручками. Бери одною рукою за одну ручку, другою за другу.
О, отако, да.
Отак.
О.
Опа. Потекло.
Опа, сок потік. І Єсть! Ти бачиш? Є! Так, молодчинка, сок потік, ти бачиш? Так. А ну трошки зупинись, відпочинь, хай воно стече трохи, ось бачиш, тече, сок тече. А давайте, дітки, подумаємо. Ну от що ми зробили, щоб потік сок з винограду?
Покрутили.
М? Що зробили? Прижали, ми його давили, давили. От якщо тебе крепко здавить, да? Кажуть, залишиться мокре місце, кажуть, буває, да? Так чи ні? Кажуть в народі, я як придавлю, то мокре місце залишиться. Ось придавили, і появився сок. Ну так ось нічого вроді. Ось уже одному дегустатору є. Давайте ще одному зробимо. Ну що, попросимо когось допомогти тобі? Давай, ти ж уже директор, клич когось. Що ти грязну роботу
Хай директор попробує теж, хай директор. Хай директор попробує теж.
Ну, а, кого? Сок?
Ну да.
Ну, це ще не час. А ну покрути, я потримаю, давай ще подави. О, чо? Ну, ви, дівчата, да, даєте. О, гляньте, як багато біжить. Ну добре, давай, хай вона попрацює. Директор же ж, він же росте в должності, в посаді. Давай, ставай сюди. А ну покрути ти трохи. О, що? Угу. Нічого, ми зараз покличемо Артема. Добренько. Дякую. Хорош, о, хватить, досить. Тепер нам треба. Гляньте, який у нас сок виходить. Ви бачите? Ну що, давайте когось крепшого покличемо. Кого? А ну дивіться тут, хто є крепкий. Артем хоче покрутити. Артем, давай. Ти покрутиш трохи? Небагато там. Ще трохи придави його. О, тут уже прямо.
Може, заберіть стаканчик.
Хорош, хорош, хорош. Надо йому просто чуть-чуть постояти. Ми в Одесі так швидко не давили. Ми трошки придавимо і пішли на півгодини.
Заберіть стаканчик.
Все, хватить, хватить, досить. Ну все, досить, все добре. Ось ми отаким чином ми попробували отримати сок. От дівчата, хлопці, дорослі, яке у вас зараз, от що ви зараз хочете?
Сок.
І що ви хочете скуштувати його?
Да.
Хочете?
Да.
Точно?
Да.
Ну, перше право кому? Ну, у мене тільки три стакана, ми ж не будемо всі пити з одного стакана, а? Ну, давайте от дегустатору дамо можливість і двом робітникам, от директору, і там, помощнику. Данік, а ну давай попробуй, можеш, ну, весь можеш випити, тільки розкажи нам потім, який в нього вкус, що там.
Сладкий, вкусный.
Вкусний? Хотів би такого? Ну, ось знаєш, де завод, прийдеш до. Як ти купив такий сок чи ні? Якби мав гроші? Купив чи попробував і забув? М? Придбав би? Ну давай ще там попробуй, може, ще щось розкажеш нам про сок. Хороший був? Який?
Сладкий.
Солодкий. Добренько, ложи сюди свій стаканчик або забирай з собою, допивай. Так, а ну, розкажи нам ти.
Сладкий.
Сладкий.
Чувствується виноград.
Виноградик.
Добрий.
Добренький, да.
І домашній.
І домашній. Своїми руками, да? Клас. Можеш допивати. Так, і що нам? Ще один робітник розповість про сок.
Вкусний.
Вкусний.
Солодкий.
Солодкий.
Ну і теж домашній.
Домашній. Оце тренді домашні, да? Ви домашні курочки любите, домашні яйця, таке? Хліб домашній.
Я бы
Ну що, допивайте і як дівчата? От Дані каже, що він би такий сок купив би.
Там капає.
А ви як? Тоже купили би?
Я би теж таку тонну купила.
А вони продали. Ну це ж директор, що він купляє? Він продає.
Ні, у директора все чесно, у нас нова країна. У директора все чесно, понимаєте? Але це ще не кінець, діти. Давайте попробуємо заглянути, що там робиться. Як думаєте?
Я не знаю.
Там багато.
Там багато вода.
Якась каша.
Що?
Якась каша.
Якась каша, да? Ну я попробую її достати трохи.
А если там бяка?
А якщо що?
А если там бяка?
Бяка.
Ну, типа щось на вкус.
А хто помне, виноградик був гарний?
Да,
Да? Ззовні такий дивишся на нього, а він, ну, прямо, да?
Ну, я подивилась.
Класний виноград, да? Ну, давайте подивимось, він з бубочками, все як треба.
Главное з бубочками.
Ой. Перший день на роботі. Прощаєте, да? Ох, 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 якщо сюди заглянуть, діти, та тут, гляньте, страхіття. Да? Ви бачите, все спортилося. Все не виглядає, як виглядало.
Ну, спалтивий.
Все, біда. Було яке гарненьке, яке воно стало. А тепер, діти, давайте будемо слухати, що про це говорить Слово Господнє. І чому Христос сказав ось оцей виноградний сік нехай напомнить вам про страждання Господні. І так, хто там за комп'ютером, там є картиночки, я вам скажу, коли яку включити. Христос прийшов на цю землю.
Да.
Як він виглядав, як думаєте?
Як маленьке дитя.
Сразу як дитятко, воно красиве було, гарне.
Красиво.
Гарне, да?
Його прийшли пастухи, його провідати.
Да, а потім як він виріс, як він виглядів? Солідно, ну давайте подивимося.
Цар.
Солідно виглядів.
Король царем. Як цар.
Так.
Ну, король.
Номер один там є. Ісус один. Є такий у вас? Ой-ой-ой-ой-ой. Зробіть його такий, щоб було видно добре.
150. Опа. Опа. Ага. 150. 90.
Ще менше.
90.
Ой, треба на курси відправляти.
О!
О! Оце отам підніміть трошки вгору правий ползунок. О, ви бачите, який був солідний, гарний Ісус Христос.
Давай.
Він був як грона винограду. Спочатку грону ми яку бачили гарну, а тепер ми бачимо, яка є. Так Ісус Христос. Біблія каже, гарно він виглядав. Я думаю, не міг Син Божий виглядати як ніяк. Але потім люди пішли проти Ісуса Христа, зажадали Його смерті.
Віддали правителям, ті віддали наказ, били його. І я картинку, як Христос виглядав, коли його побили, сюди не поставив. Я боявся, що ви перелякаєтесь. Чому він весь отако був подертий, кров текла отако з нього по всьому тілу. Плітки римських вояк, в яких були вплетені куски кісток, били його по спині і виривало оці куски тіла. Уявляєте, і він весь був скривавлений, скривавлений. Це був такий прес людський, який давив на Ісуса Христа до такого стану, що він весь стік кров'ю. І от Господь повелів нам споминати про його страждання, пити сок виноградний. А сок, бачите, як він з'являється? Треба гарну грону давить, чавить, геть знищить. І тільки тоді ми отримуємо солодкий, гарний, вкусний сок. Отак було і відбулося з Ісусом Христом. І ось коли ми крутили оцей вінт, всі, хто крутили, якщо це все перенести на Ісуса Христа, то знаєте, що ми робили? Це наші гріхи, оце отако, кожний оберт – це наш новий гріх. Давив на Христа, давив на Христа, і давив на Христа, і Данік давив, і дівчатка давили. І всі, хто не прийшов сюди крутить вінта, ви всі в своєму житті крутили цей вінт. І давили на Ісуса Христа до такого стану, щоб з кров'ю Він стік, щоб Він став, як Біблія каже, зовсім страшний на вигляд. Ми про це прочитаємо. От давайте відкриємо Ісая 53 розділ. Там дуже гарно говориться про те, що сталося з Ісусом Христом на хресті. Ісая 53 розділ. От давайте я буду вам читати, а ви уважно слухайте і будемо прикладати до того, що ми сьогодні бачили. 53 розділ, 3 вірш, без очків буду пробувати якось. Він був зневажений і відкинутий людьми.
Інший перевод просто.
Я бачу, да, але я нічого не бачу, бо без окулярів. Кого там є плюс два?
Так там.
Ну дайте быстренько,
Там.
Андрій, тут коняка перед постав, тут коняк.
бо все. О, дайте мені окуляри. Нічого не можу прочитати так, як потрібно було. От дивіться, будемо уважно слухати і адаптувати до того, що ми сьогодні бачимо. І так, 53 розділ. Другий вірш закінчується словами. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати.
Уявляєте, який він був нещасний його вигляд? Ти дивишся на нього, на Ісуса Христа, і собі такого не бажаєш. Його так здавили наші гріхи, що було страшно на нього дивитися. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Далі, але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий, принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Ви бачите, що відбувалося на Голгофі з Ісусом Христом? Наші провини, наші гріхи, його туди повели, і наші провини, і наші гріхи давили на нашого Господа Ісуса Христа. Над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкривав уст своїх, він тихенько мовчав. Ось ми давили виноград, а виноград терпів, мовчки все це переносив, витікав бідний сльозами, які стали оцим вкусним, смачним соком. Після катувань і суду його забрали. Настільки катували Ісуса Христа, що йому призначили могилу зі злодіями. Я хотів би, друзі, щоб ми знайшли отакі паралелі. Яка була красива грона, який був красивий Ісус Христос. Але коли ти давиш, з гроною нічого гарного не залишилося, коли проти Христа пішов весь світ, Христос був, вигляд мав ніякий. Далі. Але ми в результаті отримали сік. І що діти казали? Смачний, солодкий, вкусний, домашній. В результаті страждань Ісуса Христа ми отримали кров Христову, про яку Він каже, вона може вас обмити від усякого гріха. Далі, друзі, коли ми здавили виноград, ми отримали, в Одесі це називається жом. Залишки оцього всього називається жом. Подивіться, що отримали люди, коли до кінця здавили Ісуса Христа. Картинка там номер 3, напевно. Оце Йосиф і Никодим несуть завернуте тіло Христа у могилу. Бачите, що сталося? Христа вбили. От ми можемо назад відновити оцю грону? Не можемо, так? Вона все. Її взяти, що з нею можна зробити, як думаєте?
Викинув.
Викинуть. Абсолютно правильно. Ще й на гной. Правильно. Так і є, правда? Отак люди взяли Христа, понесли, кинули в могилу. Ну, положили там красиво, акуратно. І положили його в могилу. Тому що гріхи людей оце давили на нього. І додавили до такої ступені, що Христос вмер, і вони понесли і поклали його в могилу. Але Артем, а ну йди сюди. Ось, оце все ти сказав, треба викинути на гной.
Нагной.
Молодець. Я навіть друге питання не задавав, для кого і чого. От, а подивися, тут можна щось знайти цікаве? А ну подивися.
Ну, именно цікаво, ничего. Ну, косточки, наверное.
О, глянь, що тут є? Семена є. Тут є насіння, тут є кісточки. І знаєте, що це значить? Коли ви викинете це на гной, виноград знову виросте. Уявляєте? Господь так зробив все, щоб ми, перетворивши все на ніщо, і нашими людськими очами ми дивимося, можна викинути на гній, а тут є насіння, тут є зернятка, тут є косточки. І Артем підтверджує, що є тут косточки?
Да,
Є, ось їх видно, одна, ось дві, три поруч. І тут є косточки. Дякую, Артем. Ви знаєте, про що це говорить? Що так само Ісус Христос. Його кинули в могилу, а Він через 3 дні, покажіть нам 4-й номер, а Він воскрес. Уявляєте? Господь так зробив, що в усьому є життя далі. І як би ми не знущались з цього винограду, як би ми не видавили з нього весь сік, залишається щось, що ми викидуємо в землю, в гній, а потім дивимося, а воно проростає. Тому що так Господь створив життя. І ось той Христос, який був розп'ятий, якого положили потім у могилу, він прийшов до учнів і каже: ось я, я живий. У всьому цьому процесі, пам'ятаєте, я задав вам питання, що вам зараз хочеться? Коли ви побачили стакани,
Компот.
попробувати. Артем каже, ще хочу, хотілося б попити. Всі хочуть скуштувати. Послухайте, що говорить Біблія. Псалтир 34, 9 вірш написано: скуштуйте і побачите, який добрий Господь. І ви знаєте, на землі багато людей, які згідні з тим, що Господь добрий, що Він нам потрібний. І вони його скуштували, як оцей сік. А далі що? Пам'ятаєте, я спитав кожного, ви би придбали цей сік? Вони кажуть, так, вкусний. А сьогодні багато-багато людей на землі скуштували, хто є Господь, і не придбали його. І живуть, да, ми віримо, ми в серці, ми в душі, ми знаємо, Господь любить світ. Ми навіть молимось, коли нам важко, Він нам потрібний. Скуштували Господа і не прийняли Його. Ще один текст є, апостол Петро пише, бо ви скуштували, що Господь добрий. Він звертався до християн. Коли він хотів, щоб вони краще жили, він каже, ви ж скуштували, що Господь добрий.
Друзі, я хотів би, щоб ви запам'ятали на все своє життя. Хліболамання – це задуманий Господом, задумана така проповідь, коли Господь каже, пийте цей сік. Але не просто пийте цей плід виноградний, або приймайте те від плоду виноградного, але потрібно приймати і в голові продумати весь оцей процес, який відбувається з виноградом. Точно такий процес відбувся колись з Ісусом Христом. Це наші гріхи повели його на хрест. Це ми здавили Христа, це ми випили з нього кров. Кожен мешканець землі, він є співучасником страждань Господніх. Але яке диво, яке чудо Господь каже, скуштуйте мене, прийміть мене, подумайте про мене, подивіться, який я добрий, повірте в мене і зернятко віри нехай проросте у вас, тому що смерть Христова мала в собі саме головне зернятко віри. І воно тепер народжується в людях, воно дає зріст, воно знаходить нових людей. І тому сьогодні на землі 2000 років, як живе церква, і ніхто ніщо її зруйнувати не може. Хай Господь благословить нас і допоможе в простоті мати доступне для нашого розуму розуміння, що зробив для нас Ісус Христос. І для того, щоб віра у нас проросла, оце зернятко віри, нам треба прийти до Господа, покаятися, навернутися до Нього. І Господь простить і наші гріхи, бо вони були пролиті за кожного людини, тому що всі давили на Христа. Я бажаю всім вам, щоб віра, проросши в вашому серці, стала вірою, яка пройде через все ваше життя. І я дуже прошу, щоб всі ми добре думали над тим, який добрий і благий Господь. Тому що мода сьогодні така на віру. Розуміти, що зробив Господь, скуштувати і не придбати. А Христос колись вийшов був перед великою кількістю людей. Люди були спраглі, жара, і Він сказав, хто хоче пити, йдіть до мене і пийте. І Він сказав, я даю всім безкоштовно. Уявляєте, Господь за все заплатив, щоб нам прийняти. Якщо сок виноградний треба купити у виробників, то у Ісуса Христа Він пропонує нам спасіння як подарунок. Благослови нас Господь. Амінь.